Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, всіх скликає на урок. Тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Тема уроку – складання груп прикметників, які мають різне лексичне значення. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати частину мови прикметник і з вами навчимося знаходити прикметники в тексті, а також визначати предмет за групою прикметників. Гра оплески. Сплескуйте в долоні, якщо твердження правильне. Прикметники називають ознаки предметів. Правильно. Прикметники відповідають на питання хто, що. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які. Слова радісний, успішна, маленьке, старанні – це прикметники. Вибіркове списування. Зараз, дітки, з'явиться текст. Ми його прочитаємо і нам треба виписати тільки прикметники. У Ліди був маленький пухнастий котик. Лапки у нього біленькі, зубки гостренькі, сам увесь сірий. Сидить котик і сумує, бо холодна зима настала. Пошила Ліда йому барвистий килимок, а котик притулився до Ліди і муркоче. Зараз я покажу вам зразок, як знаходити прикметники. Ми будемо читати по одному реченню і визначати. Читаю перше речення. У Ліди був маленький пухнастий котик. Хто був? Котик. Питаю. Котик – це іменник. Котик який? Пухнастий, ще який? Маленький. Значить, а ми виписуємо тільки прикметники. З нового рядка з великої букви пишу маленький, пухнастий. Поставте, будь ласка, відео на паузу, читайте по одному реченню і виписуєте з них тільки прикметники. Перевірте себе. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, українська мова та читання, частина перша.
Вправа 275. Розгадай ребус. Хто це? Черв'як. Хто? Слон. Відкидаємо дві букви, першу й останню. Яке слово вийшло? Так, правильно, слово червоний. Питаю, який? Червоний. Це прикметник, бо ознаку предмета. Заглянули в словничок, дітки, дивіться, як пишеться. Червоний, наголошений другий склад во, перший склад не наголошений і останній не наголошений. Каліграфічна хвилинка. Покладіть, будь ласка, зошити правильно під нахилом. Повторимо написання великої букви У, великої букви Ч і слово червоний. Гра червоний. Зараз ви з нового рядка записуєте іменники, які можуть бути червоного кольору. Готові? Почали. При потребі відео ставте на паузу. Помідор. Молодці. Працюємо з підручником. Вправа 276. Візьміть, будь ласка, олівчик. Прочитай, що було для тебе новим. Прочитайте текст і те, що нове для вас, позначте. Поставте відео на паузу, прочитайте. Завдання 2. Запишіть назви кольорів веселки. Перевірте одні в одних записані слова. Поставте до слів питання так, щоб довести, що це прикметники. Слова, які називають ознаки предметів. Ми з вами пишемо вправа 276. Пишемо зразу питання «Який?» У дужечках знак питання. І далі через кому пишемо кольори, починаючи з верхнього який? Червоний. І всі по порядочку. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка. Перевірте себе.
Чудово. Щоденні 5. Збагачую свій словниковий запас. Знайти слова назви кольорів. Зараз, дітки, серед букв заховалися слова назви кольорів. Відшукайте їх. Так. Так. Молодці. Заглянемо в словничок. Що ж це за кольори? Оранжевий. По-іншому називають жовто-гарячий. Подивіться, як пишеться. Помаранчевий, апельсиновий, помаранцевий. Це все оранжевий колір. Якщо зустрінете десь в тексті, то знайте, що це оранжевий колір. Хто був з вас уважний, дітки, ще один колір заховався – синій. Так, але ми з вами звертаємо увагу саме на оранжевий. Як він називається? Вправа 277. Назви зображені предмети, до якої частини мови належать ці слова. Питаємо, що це? Яблуко. Що? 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 Слова назви предметів і відповідають на питання хто, що, це. Вголос скажіть. Іменники, правильно, від слова ім'я, назва. Так, завдання 2. Виконай завдання на вибір. Запиши ознаки предметів або за смаком, або за розміром, або за формою, або за масою. Ось, наприклад, зразок малий, великий. За яким це? За якою ознакою? За розміром. Правильно, малий, великий. Можна за смаком. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Запишіть, будь ласка, про оці іменники. Хто працює в зошитах з друкованою основою, сторінка 13, виконайте вправи 21, 22. Гра «Доберіть ознаки». Дивимося, що це у нас? Бублики. Нам треба, ми називаємо предмет бублики, да? І далі за кольором жовті, за формою круглі, за смаком прісні, матеріал з якого виготовлені пшеничні, бо виготовлено з пшеничного борошна. Спробуйте наступні предмети самі. Поставте відео на паузу. Розкажіть ознаки цукерки і ознаки йогурта.
Тренувальні вправи. Розподіли прикметники у дві групи. Зараз, дітки, у нас з'являться дві групи. Перша група – прикметники за розміром, друга – за кольором. Виконуватимемо усно, тому коли з'являється слово прикметник, ви повинні сказати перший стовпчик чи другий вголос. Зрозуміло? Почали. Так, давайте перевіримо себе, чи так ми зробили. За розміром читайте. Так, за кольором. Чудово. Розвиток зв'язного мовлення. У нас, дітки, ми з вами повчимося. Побачимо, як правильно складати. Хто у нас буде складати оголошення? Художник. Для кого оголошення? Для фарб. Яке оголошення і яка тема? Пейзаж. Дивіться, дітки, художник оголошує про те, що він йде малювати пейзаж, так? І запрошує приєднатися до себе фарби. Давайте почитаємо оголошення. Зверніть увагу, дітки, обов'язково оголошення і хто дає оголошення. І коротенький зміст оголошення. Підводимо підсумки уроку. Вправа веселка. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виберіть колір, як вам працювалось сьогодні на уроці. Домашнє завдання. Додому вправа 278. Відгадай предмет за описом. У нас дан навіть слова для довідки. Коли будемо підкреслювати, нам треба списати оцей загадки, підкреслити слова, які допомогли відгадати загадку. Тобто нам треба прикмети. Прикметник підкреслити. Правильно, питаю, вишня яка, і вибираю, підкреслюю всі, кавун який, і вибираю всі. Завдання зрозуміло? На цьому, діти, наш урок закінчений.